Вітаю вас, любі другокласники, на нашому уроці інформатики. Сьогодні у нас тема, з чого складається комп'ютер. Ми детально обговоримо кожен компонент нашого улюбленого комп'ютера, розберемося, для чого він там є і що ми з ним маємо робити. Отже, друзі, розпочинаємо. І хочу сказати, що комп'ютер з багатьма додатковими пристроями утворює інформаційну систему. Інформаційна система зберігає і обробляє нашу інформацію і в той же час поділяється на апаратну систему та програмну систему. Ми будемо з вами детально говорити сьогодні про апаратну систему, тобто про апаратне забезпечення. Отже, комп'ютер складається з багатьох частин і пристроїв. Можна виділити основні пристрої, тобто такі, без яких комп'ютер працювати зовсім не може. Це є системний блок, монітор, миша та клавіатура. Звісно, є ще додаткові пристрої, без яких комп'ютер може працювати, але без них буде незручно. І це є колонки, навушники, мікрофон, принтер та ще є сканер. Розпочнемо наше обговорення з такого пристрою, як монітор. Ви його можете всі бачити. Це є просто наш екран комп'ютера, який відображає ту інформацію, над якою працює комп'ютер. Його ще називають пристроєм виведення інформації, тому що він усі малюнки, усі наші яскраві зображення виводить на екран, тому це є пристрій виведення. Наступним пристроєм це буде клавіатура. На ній є клавіші із зображенням цифр, букв та інших символів. За допомогою клавіатури в комп'ютер вводять інформацію, тому це буде пристрій введення. Так? Клавіатури розрізняють за різноманітними характеристиками. Вони є зручні, вони мають кольорове оформлення, вони мають додаткові мультимедійні можливості і ще дуже-дуже багато всього іншого. Клавіатури є різні, але їхня основна функція – це введення інформації і виведення її на наш монітор. Тепер, друзі, поговоримо про, можна сказати, найголовніший пристрій комп'ютера, а саме системний блок, тому що від його характеристик залежить швидкодія нашого комп'ютера, його надійність та інші теж не менш важливі властивості. Зазвичай системний блок є найдорожчою частиною комп'ютера. Системний блок зовні схожий на металевий ящик, Він як чорна скриня, яка ховає у собі свої скарби. <laughs> І це направду скарби, тому що у ньому містяться процесор, пам'ять, вінчестер, який ми ще називаємо жорсткий магнітний диск. У ньому ще також є DVD-привід, який ще називають пристрій для роботи з лазерними дисками. Наговорили багато, давайте тепер розберемося, що є з чим. <laughs> Отже, в корпусі системного блока розташовані блок електричного живлення, материнська плата, на якій знаходиться процесор, оперативна пам'ять, звукова, відео та мережна карта, допоміжні відділення, в яких знаходяться вінчестер, тобто пристрій для читання та запису дисків, так, які ми запихаємо у системний блок. Тут є передня панель, на якій знаходяться кнопки вімкнення та перезавантаження, світлові індикатори лампочки, порти для USB підключень, або навушників, або мікрофона. Також слід зауважити, що порти, або їх ще називають гнізда, для під'єднання кабелю живлення та більшості пристроїв знаходяться на задній стінці системного блоку. Можливо, друзі, ви не знаєте, як виглядає системний блок, адже більшість зараз користуються ноутбуками, де немає збоку окремого системного блока, а всі оці інструменти пристрої вмонтовані у ноутбук. Але у вас є гарна можливість побачити це все зараз на екрані. Давайте розглянемо деякі пристрої окремо. Про всі пристрої, звісно, говорити не будемо, ми їх обговоримо вже у старших класах, так? Тільки хочу сказати, що таке процесор. Друзі, процесор – це є мозок нашого комп'ютера. Саме він керує роботою усіх пристроїв. У ньому відбуваються всі операції, які виконує комп'ютер. Як і людина має пам'ять, так і комп'ютер має пам'ять, а от точніше оперативну пам'ять, тобто місце, де зберігається уся інформація, з якою працює наш комп'ютер. Йдемо, друзі, далі. Тепер ми поговоримо про пристрій введення інформації мишку або мишу. Це є тип маніпулятора, який слугує для керування комп'ютера. Миші бувають з різною роздільною здатністю, різних типів, форм. Багато сучасних мишей, особливо ігрових, обладнані додатковими кнопками. Деякі мишки є бездротові, підключаються за допомогою спеціального порту або за допомогою Bluetooth.
А тепер, друзі, ми поговоримо про наступний пристрій для друкування текстів і малюнків, а саме принтер. Ви знаєте, друзі, про цей пристрій. Це є пристрій виведення інформації, тому що малюночки нам виходять з нашого принтера, так? І ще є один такий пристрій, як сканер. Сканер – це зовсім інший пристрій, він працює в протилежному напрямку, ніж принтер, адже сканер переводить нашу інформацію із матеріальної у електронну. Тобто це пристрій, з допомогою якого можна ввести в комп'ютер те, що зображено на фотографії. Наступний пристрій, про який ми з вами поговоримо та згадаємо, є модем. Модем – це є пристрій, який може обмінюватися інформацією між комп'ютерами, які знаходяться в різних місцях. Також модем роздає нам інтернет. Так, я думаю, що ви всі маєте модем і знаєте, як він виглядає і що це таке. Друзі, ми закінчили наш з вами відео онлайн-урок. Так? Ви великі молодці, що дослухали усе до кінця. Зараз на вас чекає декілька завдань і в кінці цікаве тестування у Kahoot. Дякую вам за увагу. До наступного тижня.